Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні в нас вже 5 червня. Давно в нас вже не виходило відео. І сьогодні все-таки вирішили щось відзняти. Трішки повідповідати на запитання наших підписників і показати, розказати, що відбувається зараз у нас на пасіці. Перше за все, більше всього дзвінків у нас поступає по матках. Черга на плідні матки в нас на початок липня вже. Неплідні матки на червень по наявності. Якщо є матки, відправляємо, нема маток, не відправляємо. Як таких замовлень по неплідних, те, що було, можна сказати, виконано. Так, по бджолопакетах. Бджолопакети продані в нас першою партією. Це ранні бджолопакети були по 1800. Другі бджолопакети, це були бджолопакети після 25 травня по 1400. І зараз вже ми пропонуємо бджолопакети бджолині відводки з молодими матками сезону 25 року по 1500 гривень. Так, по матках, по пакетах розказав. Дуже багато запитань по роїнню. Чи рояться у вас бджоли? Як я скажу ні, це буде неправильно. Не хочу лукавити. Певно, нема такої пасіки, щоб бджоли не роїлися. Все рівно щось не додивишся, не доглянеш, і бджоли заходять в ройовий стан. Цей рік особливий, і для цього треба приділяти більше уваги, ніж в попередні роки, я б сказав би так. І більше огляду сімей, більше робіт біля їх, які не дають їм роїтися, і все буде гаразд. В подальшому на цю тему ми окремо знімемо відео. Так, що у нас робиться на пасіці? Почали ми вже другий день, вечорами качаємо мед. Так як я зараз працюю на пасіці в день практично сам, вечором тільки допомагає син.
Трішки важко, складно, нічого, справляємося. Качаємо мед, в першу чергу розкачуємо, відбираємо мед виховательок, тому що позаливалися до не можу, я можу сказати так, повністю відбираємо з виховательок по 4, по 5 повномедних рамок і починаємо качати такі сім'ї. В нас основні сім'ї, з яких не були продані бджолопакети, принесли, це перша наша відкачка, по два корпуси 145-х 10-рамочних меду. Крім того, від цих сімей відбиралося розплід і трусилася бджола для заселення нуклеусів. І хвости. Хвости в нас принесли, як не дивно, по корпусу меду. Зараз ми все це покажемо і розкажемо. Вони б, може б, і не принесли по корпусу, але ми ослабляли основні сім'ї, щоб вони у нас не входили в ройовий стан, давали їм печатний розплід, і в нас так вийшло, що хвости в цю пору мають по корпусові 145-му меду. Зараз ми це покажемо і розкажемо. Нуклеуси, що інтересно, теж треба буде відкачувати, я думаю, того що будують і позалиті медом, що маткам практично нема де червити. Була проблема, не було обльотів, холодно, тепер проблема, що залито все медом. Ну нічого, справимося. І так, у нас це є хвіст від продажі бджолопакетів, можна сказати. Це вже не хвіст, того що маточка тут вже, ну, хвіст і не хвіст. Наговорив цілу кучу, коротше. Маточка обліталася, червить, і от ми маємо таку картину. Можна ближче показати. Мед в нас, як я кажу, ми садків окремо верби не качали. Це разом садки верба і ріпак. Маємо отакий гарний результат. І маємо проданий, можна сказати так, бджолопакет ранній. Бджолопакети були продані 28 квітня. Ось так, повнометки. Повністю не буду розбирати. Ну, пару покажу, бо скажуть, поставив одну рамку з медом і неї показую. Через декілька достану. От такий. 28 квітня був відібраний бджолопакет із цих бджолосімей. І зразу були роздані маточники на виході.
Потім в нас пішли дощі, похолодання, дощі, і матки довгий час не облетувалися. І думаю, все, напевно, прийдеться нам шукати всі неплідки, які не зачервили, душити і ТВО. Але, як не дивно, пройшло почти місяць, і 23 травня практично всі, не всі, але більшість, 70% маток зачервили. І червлять гарно. Дуже багато запитань, скільки матка може бути облітатися, поки облітатися почне червити, от вам і відповідь. То 28 квітня, там 3 дні, і 23 це 26 днів від народження до початку червіння. При поганих погодних умовах, звичайно. Якщо б при хороших умовах така матка не зачервила, вона, відповідно, була б неповноцінною. Так, тепер покажемо ще ми основну сім'ю, скільки медку ми маємо. І так, сім'я номер 18, одна з сімей, основних сімей, можна сказати так. Що ми маємо? Маємо два корпуси з медом і гніздовий корпус на 10. Крім того, тут відібрано 4 рамки печатного розплоду і трусилася 2 чи 3 рази бджола для заселення нуклеусів. Ось вам карніка зінгер. Ось такий. Верхній корпус печатаний повністю. Ось так. Зараз побачимо, що в другому корпусі. Повномедний, гарний. Так. Тут у нас стоять і сотові рамочки в другому, потім ми перемістимо його наверх після відкачки цього корпусу. А тут ось така картина. Вже починають печатати І в другому корпусі. І ось такі гарненькі сотові рамочки теж розпочинають печатати. Як на мене, це результат досить непоганий. За умови, що пасіка не медового напрямку, а матковивідного. Як я казав, відбирався тут розплід і трусилася бджола для заселення нуклеусів. Я думаю, більше нема смислу, що показувати. В наступному з відео покажемо наші нуклеуси, які вони мають зараз вигляд. І постараємося розказати більше. Ну, все, що хотів донести, я доніс. Може виникнуть в кого які запитання. Пишіть в коментарях або пишіть нам на Viber. Прохання не телефонувати, того що, як я вже говорив, працюю на пасіці в день один і практично часу нема. Кажеться так, хвилина-два дзвінок, але то не відбувається за хвилину, в кожного виникає кучу запитань. Давайте домовимося, свої запитання пишете в коментарях, а ми відповідно коментарів будемо або знімати відео на ту тему, або під час відео на ці запитання відповідати. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, якщо подобається наше відео. Якщо не подобається, ставте дизлайки, ми не образимося. Підписуйтеся, хто ще не підписався на наш канал. Рекомендуйте наш канал своїм друзям, бджолярам, знайомим. Ми за це будемо щиро вдячні. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!